Запрошую всіх у гості до винахідника Віктора Кобиля. До речі, цей самокат, електросамокат, його рук справа.
Якщо ваша дитина на питання, ким хочеш стати, коли виростеш, відповідає винахідником, не поспішайте відмовляти її.
Ого!
Краще надихніться нашим героєм.
Ну, але ж будівництво.
З самого дитинства була мрія бути винахідником. На свідомості рухайся до цього, і воно так поступово-поступово все з'являється.
Все, що ми звикли вважати брухтом і швидше за все викинули б, Віктор дбайливо зберігає та збирає по друзях і сусідах.
Я працював колись автомеханіком, я можу десь її примінити з автомобіля якусь деталь. Так само є металоприйомки, там також дуже часто попадаються якісь, на мій погляд, унікальні речі, з яких можна щось зробити.
Щоб не бути марнослівними, продемонструємо вам фільтр для очистки води у басейні.
Він зроблений з лампочки, скажімо, совєтського стовба. Ця лампочка, вона виділяє жорсткий ультрафіолет. Всередині намотаний ось такий силіконовий шланг, получається, і світло просто від лампочки світиться і вбиває всі бактерії.
І це ще далеко не все. Напрошуємось у гості в місце, де народжуються нові винаходи.
Син попросив зробити електричний самокат. Я думав, що це щось непотрібне, тому що є велосипед і є, скажімо, мотоцикл. І от зробив і трошки покатався, то це дуже мене захопило.
На цьому самокаті я вже проїхалась, його максимальна швидкість 40 км за годину. Проте серед цих винаходів є лише один запатентований. Над ним Віктор працював близько 3 років.
Це бензосапалка. Вона призначена для сапання, якби, городу чи так само біля квітника. Там стоїть якби ніж, і він обертається, і тут є захист, який не дає пошкоджувати, скажімо, ту рослинку, яку ти хочеш обсапати. Пройшло більше як 20 варіантів цих ножів, поки я виявив такий, який працює.
Так от, чи працює? Хочу переконатись на власному досвіді. Спробуємо просапати зарослу травою ділянку біля будинку.
Ну, це треба наловчитися.
Твердопаливний котел, сапалка, картоплекопачка. Але і це ще не все. Дивіться, що зараз у мене в руках. Як ви думаєте, що це? Ніколи не здогадалися б. Я так точно. Виявляється, це ґрунтозацепи.
Скажімо, що ви вже загрузли, і ви отако в грязі, то ви цепа не надінете. А тут, виходить, ви зверху всовуєте, його провертаєте, потім так само всовуєте другу, провертаєте, і воно тут скріплюється.
У Віктора ще безліч планів. Винахідник не лише мріє, а й втілює мрії в життя. Все це непросто, але реально, коли поруч дружина, яка просто вірить у тебе.
Ти завжди повинна вміти підтримати, дати натхнення якогось. Винахідник без натхнення – це просто людина, яка не досипає ночами, постійно щось придумує.
Всім тим, хто сумнівається, вагається або просто соромиться робити щось нове, Віктор радить.
Просто брати і робити, і все вийде. Якщо робиться без помилок, то це щось не дуже класне. Чим більше помилок, скажімо, чим ви по ходу якби роботи робите хорошу річ.